Оголошує нагороду в 250 тисяч доларів за будь-яку інформацію, яка сприятиме його арешту.
Мы теперь совсем партизанскими тропами там бродим, так, чтобы никто не узнал, что это вообще мы, не под нашим брендом.
Як, зокрема, координувалися меседжі і наративи кремлівських каналів з меседжами, наративами провідного ведучого цього телеканалу Такера Карлсона. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну зі згадки про нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста. Згідно трактовки цього легендарного біблійного персонажа, створення всесвітньої мудрості, всесвітнього розуму передувало всім іншим актам Божого творіння. Про це, зокрема, йдеться у 8 главі приповісті Соломонових, де біблійний цар, промовляючи від імені премудрості, повчає: «Ані огавай егав умішахарай їмциуні». Я, тобто премудрість, люблю тих, хто мене люблять, і хто шукає мене пильно, той знаходить. Тож, панове, не втрачаючи пильності ані на крок, продовжуємо шукати мудрості, сподіваючись на Божу ласку, на прихильність Всевишнього. 9 років тому, наприкінці січня 14-го, в розпал подій на Майдані, я в прямому ефірі Всесвітньої служби BBC, який відбувався в Києві, неподалік Софійської площі, стверджував, що ми робимо найбільшу помилку, недооцінюючи загрозу, яка виходить від російського диктатора Путіна. І саме відродження російського шовінізму, російського імперіалізму є головним чинником нестабільності у світі. Ці мої тодішні твердження базувалися, зокрема, і на свідченнях і попередженнях моїх колег, моїх однокашників, колишніх офіцерів радянського, потім російського генерального штабу, колишніх співробітників інших відповідних органів, які тоді вже активно тікали з Росії і давали відповідні свідчення. Не всі могли про це відкрито говорити, як наш там однокашник Денис Вороненков, якого розстріляли буквально тут неподалік біля входу в готель «Прем'єр Палац» в Києві, чи Павло Шеремет, якого підірвали теж тут <laughs> неподалік, в декількох стах метрах від цього міста, де я записую цю програму. Не всі вони шукали публічності, більше того, не всі вони були нашими однозначними союзниками, як, припустимо, той самий Костянтин Килимник, якого зараз розшукує ФБР і Оголошує нагороду в 250 тисяч доларів за будь-яку інформацію, яка сприятиме його арешту. Але їхні публічні і непублічні заяви і вчинки не могли не викликати щире занепокоєння за майбутнє нашої країни. І навіть відкриті джерела, зокрема і офіційна військова доктрина Генерального штабу Російської Федерації, яка була оприлюднена в Вікіпедії, передбачає, що 3/4 бюджету так званої гібридної війни виділяються не на суто конвенціональні військові складові, а на морально-психологічну підготовку своєї армії та всього населення своєї держави, так на морально-психологічну обробку як особового складу армії супротивника, так і взагалі на все населення ворожої держави. Витрати на гібридну війну передбачені так званими засекреченими статтями російського федерального бюджету. І за останні роки ці витрати збільшились більше ніж вдвічі. Зокрема, бюджет на наступний 2023 рік передбачає збільшення витрат на безпеку, правоохоронну діяльність та оборону до майже 10 трильйонів рублів, що складає третину російського федерального бюджету. І повторюю, що всі статті цих витрат засекречені. Американські оглядачі нещодавно звернули увагу на откровення Маргарити Симонян, яка в одному з останніх ефірів Володимира Соловйова стверджувала, що агентам російського інформаційного впливу, враховуючи інструменти блокування російських інформаційних каналів, доводиться вишукувати все нові й нові, більш підступні і більш хитромудрі засоби, як пробратися до західного споживача.
Они понимают, что это важно.
На западных площадках.
На западных площадках, естественно. Нас нет в Телеграме на западных площадках. В России мы есть на русском языке, но наши иноязычные ресурсы, их нет. И в ТикТоке их нет. Все. Мы теперь совсем партизанскими тропами там бродим, так, чтобы никто не узнал, что это вообще мы, не под нашим брендом. Мы открываем какой-нибудь канал на Ютубе, он набирает миллионы просмотров за 3 дня, через 3 дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый. Мы вот так теперь работаем, да, я уж детали не буду посвящать, <laughs> чтобы не давать их разведке в руки какие-то козыри.
Взламана нещодавно пошта кремлівських політтехнологів дала можливість газеті «Вашингтон Пост» зробити докладне розслідування про те, як кремлівські політтехнологи координували свою діяльність з американськими засобами масової інформації, і, зокрема, з сумновідомим протрампівським телеканалом Fox. Як, зокрема, координувалися меседжі і наративи кремлівських каналів з меседжами, наративами провідного ведучого цього телеканалу Такера Карлсона.
Оставить население США в опасном неведении относительно вопросов, влияющих на его жизнь.
Is to leave the population of the United States dangerously ignorant on questions that affect their lives.
Это заставляет вас задуматься, действительно ли, скажем, средний житель Нью-Йорка осведомлен лучше, чем фабричный рабочий в Северной Корее.
At this point, you have to wonder if the average, say, New Yorker is really better informed than a factory worker in Pyongyang, North Korea.
Возможно, нет.
Probably not. Both have been effectively blindfolded by information monopolies.
Обоим фактически завязали глаза монопольные СМИ.
And if you doubt that's true, ask your neighbors who's winning the war in Ukraine.
И если вы в этом сомневаетесь, спросите своих соседей, кто побеждает на Украине.
And of course, they'll tell you that Ukraine is winning.
Конечно, они скажут, что побеждает Украина.
Duh.
Вот что мы видим каждое утро последние 11 месяцев, и не только на шоу Today, но буквально во всех информационных источниках Америки, за исключением появлений на нашем шоу полковника МакГрегора, за что его заклеймили как агента Путина.
That's what we see on the Today Show every morning for the past 11 months. And not just on the Today Show, but on virtually every media outlet in America, apart from Colonel Doug McGregor's appearances on this show, for which he has, needless to say, been condemned as an agent of Putin.
Дійсно, діяльність російських політтехнологів, російських бійців інформаційного фронту підтвердила, що бомбардувати сьогодні мислєвірусами набагато вигідніше, ніж бомбардувати снарядами, а слова вбивають набагато більше людей, ніж кулі. В лекціях колишнього радянського спецслужбіста Юрія Безменова, який ще наприкінці 70-х років втік з Радянського Союзу до Сполучених Штатів, до Канади, досить докладно розписані ті шляхи інформаційного впливу на західну аудиторію, які досі лишаються актуальними для кремлівських політтехнологів. Всі ці методи і засоби інформаційного впливу умовно вкладаються в формулу 7D: дезінформація, дезорієнтація, дискредитація керівництва тієї чи іншої країни, його демонізація та делегітимізація, деморалізація всього населення і, зрештою, дезінтеграція всієї країни. Головний магістральний напрямок цієї гібридної інформаційної війни – це, власне, дезінформація, тобто максимальне забруднення інформаційного простору з тим, щоб наповнити його фейками та маніпуляціями, а реальні факти потонули в морі інсинуацій та маніпуляцій. А для цього активно використовуються методи, розписані ще в підручниках радянської спецпропаганди, про які я розповідав в своїх попередніх програмах, такі як 60 на 40, перегорнута піраміда, абсолютна очевидність, велика брехня та гнилий оселедець. Для того, щоб максимально підняти рівень цього інформаційного шуму, в якому мають потонути реальні факти, щодня генеруються конспірологічні теорії на кшталт того, що коронавірус – це результат випробування американських біотехнологій, що Білл Гейтс планує чіпування населення всієї планети, що лідери демократичної партії, зокрема Хіларі Клінтон, члени клубу педофілів, що в Європі створюються підпільні дома розпусти для зоофілів. Для поширення теорій змови та конспірологічних вигадок долучився навіть колишній путінський дубльор, колишній президент Російської Федерації Медведєв, який в одному з своїх нещодавних постів пророкував неминучу громадянську війну в Сполучених Штатах, розпад на республіканські та демократичні штати, перемогу Ілона Маска в частині сепаратистських республіканських штатів, повний розпад світової фінансової системи. В Європі він пророкує створення якогось нового Четвертого рейху під егідою Німеччини, після чого неминучу війну між Четвертим рейхом та Францією. Абсолютно жалюгідно виглядають його пророцтва щодо замерзаючої Європи <laughs> на тлі критичних морозів саме в Росії та рекордно високих температур в Європі в першу декаду січня. Вже за тиждень після його пророцтва про підвищення ціни на нафту до $150 ціна на російський бренд Уралс впала до 35, а газ замість того, щоб піднятися до 5 тисяч доларів, впав на європейських площадках до 700. Для підкріплення цих апокаліптичних сценаріїв російські пропагандистські канали, такі як Russia Today чи Супутник, знімають пропагандистські ролики, в яких розписують жахіття економічної кризи в Європі, про те, як домашніх тварин, зокрема хом'ячків, використовують для того, щоб виробляти електрику. Потім цих домашніх тварин укладають собі в ліжко, щоб зігрітися, а потім навіть з'їдають цих домашніх тварин, коли не вистачає вже продуктів. Знімають інформаційні сюжети про те, що єдиним місцем для обігріву і для безкоштовного харчування є <laughs> російські посольства в європейських столицях або центри так званого Россотрудничества. Для продукування та поширення цих конспірологічних теорій активно використовуються шамани, гадалки, віщуни, сучасний прообраз колишнього Распутіна старець Євлампій. Враховуючи втрату телебаченням своєї ролі монополіста щодо маніпуляції суспільною думкою і маніпуляції суспільною свідомістю, кремлівські політтехнологи все активніше використовують популярних YouTube чи TikTok блогерів, а також такий новітній інструмент впливу на суспільну думку, як анонімні телеканали. Для створення та розкрутки цих анонімних телеграм-каналів активно використовується так званий ефект клікбейту. Це словосполучення складається з двох англійських слів. Клік – це клацати, bait – це наживка. Тобто це емоційний меседж, емоційна картинка, емоційний заголовок, якийсь вражаючий в першу чергу емоції контент, який змушує користувача соціальною мережею натиснути на те чи інше повідомлення. Тобто сенсаційні заголовки, привабливі картинки використовуються не для того, щоб донести якийсь важливий сенс до аудиторії, а для того, щоб максимально збільшити кількість охопленої аудиторії і змусити її перейти на той чи інший ресурс, а зрештою і підписатися на той чи інший телеграм-канал. І оскільки телеграм-канали анонімні, то вони не побоюються якихось репутаційних ризиків і дуже часто поширюють не лише неперевірену інформацію, але й відверту брехню. Перебільшення значимості описаного в тому чи іншому повідомленню, яке поширюють телеграм-канали, призводить до ефекту гіперболізації і другого пункту в цій формулі 7D – дезорієнтації суспільства. За рахунок того, що першочергове стає другорядним, а другорядне стає першочерговим, населення активно відволікають від справді насущних актуальних проблем його сьогодення. Це в першу чергу актуально для самого російського інформаційного простору, оскільки зазомбована кремлівською пропагандою населення цієї держави живе абсолютно в спотвореному інформаційному середовищі. Росіянам активно розповідають про занепад британської системи охорони здоров'я, в той самий час замовчуючи повну деградацію, в якій перебувають відповідні російські структури. В той час, <laughs> коли європейські газові сховища наповнені більше ніж на 90%, росіянам продовжують вішати локшину на вуха про неминучу енергетичну кризу, в той час, коли через рекордні морози десятки російських міст лишаються без електрики і без опалення. Росіянам розповідають, що на теренах України Росія воює з НАТО та Сполученими Штатами, хоча відстань до Сполучених Штатів 5 тисяч кілометрів на Європейському театрі військових дій, а на Далекому Сході території російських та американських островів розділяє всього 4 кілометри Берингової протоки. В одному і тому ж інформаційному пропагандистському сюжеті спочатку розповідають про те, що це Сполучені Штати змусили Росію напасти на Україну, а буквально через 2 хвилини стверджують, що ні з якою країною Росія не воює. Росіянам згодовують страшні розповіді про кривавих Соросів та Рокфеллерів, про страшний державний долг Сполучених Штатів, замовчуючи той факт, що так звані члени кооперативу «Озера», наближені до Путіна олігархи, розкрали третину з тих 6 трильйонів доларів, які звалилися на Росію з неба за рахунок того, що ціна на нафту за роки правління Путіна піднялась з 8 доларів до 120. В своєму нещодавному інтерв'ю секретар Ради нацбезпеки Росії Патрушев залякує росіян тим, що американці вкидають страшні суми в протистояння з Росією, при цьому наводячи цифри, згідно з якими лише 45 мільярдів з 80-40 мільярдів військового бюджету виділяються Сполученими Штатами на допомогу Україні, тим самим підтверджуючи, що протистояння з Росією обходиться Сполученим Штатам всього лише в 5% їхніх загальних військових витрат. Це якраз той випадок, коли, як сказано в відомому російському прислів'ї, овчинка стоїть виділки. Не так же й дорого обходиться звичайним американцям знищення сьогоднішньої світової імперії зла. Наскільки взагалі абсурдно сьогодні виглядає сама і ідея розширення цієї імперії, цього руського міру. Як пише один з оглядачів, що це за ідея розширення імперії, яка нічого не виробляє, у якої немає хороших доріг і свого виробництва, мало лікарень, поліклінік, житла і дитячих садків, ясел і будинків для людей похилого віку, де загублено сільське господарство та поневолений бізнес, де розкрадається понад половина держбюджету країни, а злодії носять георгіївські стрічки. Строй сучасної путінської Росії – це не капіталізм чи соціалізм, це чиновницький феодалізм. Керівництво цієї феодальної держави само не знає, куди воно веде свій народ. Ви нічого самі не виробляєте, пише оглядач, звертаючись до росіян. Знайдіть у себе вдома хоч що-небудь, ну, крім «Жигулів», зі значком «Зроблено в РФ». Вам нема чим пишатися. Цар хоче правити як Сталін, але жити як Абрамович. Хіба таку феодальну імперію треба розширювати, щоб у захоплених народів теж нічого не було? Крім Еритреї, Зімбабве, Куби та Північної Кореї, вас немає ні друзів, ні союзників. І партнерів, таких як колишні середньоазіатські республіки Радянського Союзу, теж найближчим часом вже не буде через санкції, прийняті всіма європейськими країнами. Може, ви їх теж з часом назвете фашистами? <laughs> Австралійці, що підтримують санкції, мексиканці, канадці чи американці теж фашисти. Всі, крім росіян, фашистський світ проти любнолюбної Росії. Це жахливий прикол. Вам самим, росіяни, не смішно, але в Росії людська особистість, саме людське життя ніколи не цінувалися і нічого не коштували. Як писав колись Олександр Сергійович Пушкін в своєму листі, написаному французькою мовою свого товаришу Чаадаєву, відсутність громадської думки в Росії, ця байдужість до всього, що є обов'язком, справедливістю та істиною, ця цинічна зневага до людської думки та гідності воістину не можуть не призвести до відчаю. Працюючи над романом Петро І, Олексій Толстой колись залишив такі нотатки. Русь московська – це Русь монгольська, Русь тайги, дика, звірина. Ця Русь зробила своїм національним ідеалом криваву деспотію та дику жорстокість. Ця московська Русь з давніх давен була, є і буде цілковитим запереченням всього європейського і лютим ворогом Європи. Недаремно кажуть, що іронія – це техніка безпеки буття, це <laughs> форма подолання земної гравітації. Іноді кращий спосіб переживати громадські негаразди – це сміятися над ними, висміювати ті чи інші недоліки. Для цього ми створили наш проект «Яке кончене», уривки з якої я пропоную до вашої уваги наприкінці цього випуску. А поки що до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.
Яке кончене!
Маргарита Симонян, переживая какой-то, видимо, гормонально-эмоциональный всплеск, разоткровенничалась.
Я хочу, чтобы люди на Украине знали, что я не знаю ни одного человека в России, а я много с кем общаюсь, включая, возьму на себя смелость сказать, как мне кажется, Путина Владимира Владимировича, которому то, что сейчас происходит, доставляло бы удовольствие.
Тут даже головорезы из ЧВК Вагнера заплакали. Мол, да, Россия бомбит Украину, но делает это без удовольствия.
Только я лично к этому не буду иметь никакого отношения.
Да нет, не беспокойся, это сделают совершенно посторонние люди.
Да.
Стоит напомнить, что буквально на днях, получая орден в Кремле, Симонян с улыбочкой поблагодарила Путина за то, что тот мочит людоедов.
Спасибо вам за то, что вы мочите людоедов.
Но опять же, без удовольствия.
Вот поверьте мне, Шойгу сидит в кабинете и понимает, что там Киево-Печерская лавра.
Приоритетная задача на 2023 год – продолжить проведение специальной военной операции до полного выполнения задач.
Что происходит? Остановитесь!
Новоявленный Нострадамус Дмитрий Медведев сделал сногсшибательный прогноз на 2023 год.
А, иди, твою мать, профессор! Иди сюда, выпей с нами.
Вы понимаете, на почве алкоголизма у него появляются какие-то навязчивые идеи.
Гражданская война в США, выделение Калифорнии и Техаса в самостоятельное государство, создание союзного государства Техаса и Мексики, последующая победа Илона Маска в ходе выборов президента США той части североамериканских штатов, которые будут закреплены за республиканцами после гражданской войны. Далее еще интересней. Создание Четвертого рейха на базе Германии и примкнувших к ней сателлитов.
Что?
Война между Францией и Четвертым рейхом. Раздел Европы, включая новый раздел Польши. Распад Европейского Союза, захват Польши и Венгрии западных областей бывшей Украины.
Это же чушь просто невероятная.
Рекордное повышение цены на нефть до $150 за баррель. Цены на газ возрастут до $5000 за тысячу кубометров. Развал международной финансовой системы, банкротство МВФ и Всемирного банка. Окончательный отказ от евро и доллара в качестве резервных мировых валют.
Столица автоматически переходит в Васюки. НИУ Москва, то есть бывшие Васюки, становится элегантнейшим центром Европы, а скоро и всего мира. Всего мира, а впоследствии и вселенной.
Вот так это происходит.
Как все-таки креативно пацан косит от Гааги. Хочет, чтобы на него скорее смирительную рубашку надели, по-видимому.
Оригинальный карьерный рост демонстрирует Дмитрий Медведев. Был либералом, попытался превратиться в ястреба, но в итоге получил имидж безумного <laughs> ученого от мира политики. Типаж определенно яркий, харизматичный, но слабо приспособленный к управлению <laughs> кризисным государством. Легко представить реакцию опытных политтехнологов, которым дадут техническое задание заново сделать из Медведева серьезного вменяемого политика.
Наверное, мне бы надо...
Не надо. Он согласился?
Согласился. Теперь у меня такое предложение. А что если...
Не стоит.
Ясно. Тогда, может быть, нужно...
Не нужно.
Понятно. Разрешите хотя бы...
Вот это попробуйте. Вам поручена эта операция, так что действуйте.
Недавнее решение Путина назначить Медведева первым замом военно-промышленной комиссии РФ – это, по-видимому, попытка завалить Митяя работой на специально созданных новых должностях, чтобы писал поменьше глупостей. Тетя Роза в Твиттере пишет: Дмитрий Медведев родился и воспитывался в интеллигентной профессорской семье. Он мог сделать отличную карьеру и стать доцентом, профессором, но ему не повезло.
Я хотел сперва присмотреться, проверить, подойдет ли он нам.
Ну как? Проверили?
Проверил, товарищ полковник. Подойдет.
Он встретил Путина, и он стал алкоголиком. А потом еще и шизанулся.